Андрюшка, зірочка моя, в тебе сьогодні дуже важливий день, це твій ювілей, який я хочу побажати тобі якомога всього найкращого. Найголовніше — це сказати, що ти найкращий чоловік в світі. Ти в мене гарний, розумний, молодий, сильний і водночас дуже ніжний, турботливий та щедрий. Я дякую долі безмежно, що звела мене з тобою. Ти та людина, з якою я готова пройти все своє життя. Я вітаю тебе, сонечко, з днем народження. Дякую тобі за все.
Дорогий тату, сьогодні тобі виповняється тридцять п'ять років. Але хіба це цифра для такого молодого, енергічного та харизматичного чоловіка? Ти тільки стаєш крутіше. Бажаю тобі стільки радості, скільки в тебе мудрості, щастя, терпіння, удачі, любові до життя. З ювілеєм! От. Бомба.
Синок, з днем народження тебе!
Бажаємо тобі здоров'я, мирного неба і впевненості в завтрашньому дні.
Дорогий зятьок, поздоровляємо тебе з днем народження, бажаємо всього найкращого, головне здоров'я, а все остальне купе за гроші. Ще молоді, здорові, головне сімейного щастя і всього хорошого. Скажеш що-небудь?
Та що, все у них є.
Андрюха, с днем рождения тебя. Всего себе, всего тебе самого хорошего. Давай.
Андрюшка, поздравляю тебя. Желаю тебе всего, что ты сам сам себе пожелаешь. Все. Давай, Андрюшка.
Все.
Братік, поздравляю тебе з днем народження. Бажаю, щоб поруч були люблячі та поважаючі люди.
Андрюша, вітаю тебе з днюхою. Бажаю безмежно щасливого життя.
З ювілеєм, Андрюха. Всього тобі самого найкращого.
Привет, Андрюха! Поздравляем тебя с днем рождения! Желаем тебе почувствовать нашу любовь и уважение. На данный момент мы, конечно, далеко друг от друга. Будь по жизни оптимистом, старайся из любой ситуации выходить победителем. Пусть в твоей душе живет любовь, гармония и счастье. Мы тебя любим!
Здорово, Андрюха, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе счастья, здоровьечка, э, семейного уюта, тепла, ну и всего тебе самого наилучшего.
Кумець, вітаємо тебе з твоєю річницею, ювілеєм. Бажаємо найбільше здоров'я і щоб поменше перешкод було на твоєму життєвому шляху.
Андрюха, привіт! Я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, затишку, кохання твоїй сім'ї і, звісно ж, миру нашій дорогій рідній ненці Україні.
Андрій, з днем народження! Бажаю ніколи не зупинятися, сміливо мріяти, швидко діяти, бути впевненим в собі і у своїх силах. З днем народження!
Народження, кум, будь щасливим і здоровим!
С юбилейчиком тебя, не забывай улыбаться.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я, щирих друзів і натхнення. Бажаю, щоб кожен день дарував тобі нові можливості і всі твої починання давали, давали тобі радість і задоволення.
Днем народження! Нехай у твоєму житті завжди було місце для щастя, радості, удачі та нових можливостей. Бажаю сили, здоров'я, успіхів в усьому, що ти задумав.
Привіт, Андрюха! З днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, грошей. Звичайно, щоб закінчилася війна, і влітку я вас чекаю в Києві. Ще раз з днем народження!
Андрей, alles Gute zum Geburtstag von Ivan Riabucha.
Андрюха, я тебе вітаю з днем народження. Муа! Вау! Привіт! Я дуже я люблю.
Днем народження.
Дуже.
З днем народження.
Дуже народження.
З днем народження.